Ти сам провалишся.
А що на льоду робити, знаєте?
Не треба.
Доброго дня.
Добре.
Наступаючим вас.
Ні, ви візьміть в руки.
Дальше, дивися, недалеко, біля берега.
Ну, Береженого Бог береже.
Знаю, тут лід хороший.
Знаєте, як то
Так.
Щоб я клювала ту рибу. Вони страхували, бо були всяке, от клює саме під самим краєм. Бу-бум, за шнурок.
Хід мені, а то біля мосту там промоїни тим більше можуть бути.
Біля мосту вода саме така протікає літончик, да?
Ну, Да, та там вона вже течія починається. Течії зараз немає.
Вже підмиває течія.
Підмиває, да. Він починає розставати звідти і там он, на виході сам. <coughs> А тут то так, спокійно. Зараз бачите, води мало, течії має. Бувало, що за день залів розмивало. Бувало таке.
Чи ні? Нормально, так?
Замерше до сих пір стоїть, русло замерше. То не то, що а русло замерше.
Ви ж скільки років рибу ловите? От зимою що саме?
Багато.
Візьміть До вас ще таку, давайте я.
А вже є в мене, мені дали. Таку дали іменно.
Маленьку.
Покажіть.
Не було, я тут не бачив.
Не було такого, Ага.
Скільки рибачив, я не бачив. Ні літом не бачив. Ну, дехто буде на цьому, п'яний на човні. Особливо на резинці перекидаються. А на дерев'яному то я не бачив, щоб то
А такий самий безпечний, от як на вашу думку, лід, вже з якого там сантиметрів 5 чи 6? З якого вже?
10 сантиметрів можна ходити Ну а тут зараз 30 сантиметрів льоду, то він ще.
Вже виходити, так? О, ще буде довго триматися. Якщо
Якщо русло не промило, вон, русло сюди йде в залів, не промило, то що ти хочеш на залів?
Ага. Ну, да.
То якщо там покажеться вода, ну то тоді вже.
Вже бути
Треба думати.
Вже туди не можна лізти.
обережним.
Да.
От,
А де саме краще отак клює риба?
А він, як бере, то вона везде бере, як не бере, то вона ніде не бере.
Як казали там, що якщо якийсь тиск зменшується, да, то риба На тиск, да?
да. 750 самий хороший тиск для рибалки.
Зимовий.
І літом.
Візьміть листовочку.
Добре, дякую.
Як себе поводити на воді?
Вже те саме було в гаражі, таке було. Брали інтерв'ю, хай буде гречка. Все. Дивіться, яка риба клює. То риба на живця, на щуку.
Бували, може, чи побачили, що люди тонуть?
Були.
Були випадки такі?
Були.
Коли зимою було, так?
Було зимою, то було на цьому. Ой, та то не раз було, ну, було страшні речі. Кар'єр за рожищем. Трьох чоловік. Ми приїхали тоді Волгою білою, вони чорною. І сказали, щоб не ловити там. Одному пішов товариш мій. І один вийшов. В общем, можете тут <laughs> зазняти
От бачите.
рибу. То риба на щуку. Ще її не просто взяти, вона як цей. Ну що ж хочу сказати. Від того часу добре, що прийшли хлопці. Появились. Хлопці з шнурком. Мужик проламав, ну, метрів 30 льоду. На березі командував, не на березі, на льоді ним. Зв'язали дві пішні. Пішня відривається, і він іде з головою. Нелюдський рев, звіриний рев. І ті хлопчаки пішли і витягнули його. Вони його тягнули, я знаю, може метрів 50 по льоді. Але це, оказується, така людина, що він ну, часто купався. Ну, це вже не до купання. Думали, що його не буде на рибалку. Ну, приїхав, рибачив. Від того часу в мене в ящику шнурок. Так, сяк, були половину, по груди провалився, але став.
Угу.
Вот. Но там, на тому кар'єрі, це самий випадок такий, котрий я бачив, ну, страшний, будемо так казати. Ви ж бачите, ті діти на стереотому пішли в тих колках.
Ну, вже не колко.
Ну, діти, діти, я колись в дитинстві теж, ну, ще маленький був. На стеру з мамою пішов, вона там лозу рубала. А я побіг собі, а там миє чиста вода. Куда ти? Ну, в общем, теж спасений, видно, був.
Просто бачите, чи зараз всі сторони ходять, але чи знаєте, от знаєте ви правила, що треба робити, як станеться якась біда, наприклад. Ви ж рибалите, мабуть, не перший рік, там років, мабуть, 20 довго ж.
Дуже, дуже багато. Ой, що таке 20?
Навіть більше, навіть, да.
Та ну що, 20 років. Зимова рибалка десь 69-го року. А літня, я знаю, скільки мені було, 4 роки. Ну, мабуть. От трошки більше окунець до того піскаря. Мало мене в стир не втягнув. То тато допомагав мені його доставати.
<laughs>
Ну, малесенький був, а він же ж бистрий на цьому.
Угу, на воді.
На річці той окунець. От таке. Може, на щуку поїдемо.
А зараз, як ви тако били ополонку, яка десь товщина льоду приблизно?
А ви візьміть бур і самі попробуєте. І
Віталік, давай.
подивіться, як... А тепер на собі заміряйте, скільки ви... Ні, так не заміряєте. Тепер... О, от я зачепив. Тепер відрахуйте від цього. Ну, о, от вам лід.
Ого, то воно.
30 сантиметрів.
Да. Да, то ж я кажу, більше шнека. Кажете, шнек. Куди там? Шнек. Ну, десь так. Може, чуть-чуть. Там ще було горбочок, то хай так. Ну, на шнек. На шнек. Я махнув тими кущами. Там можна не джерело, воно там, як вам сказати, ну, просто є.
Там джерело? Ага.
Ага.
Ми її так. От під тими кущами, то там один ми пішли, то однією ногою провалився.
Вимиває.
Рішив лузи на